Всім доброго дня! Сьогодні я хочу дати відповідь на питання. Там сьогодні під відео я залила відео в YouTube по поводу коврика, там, ну, показувала вам, да, там є у мене відео, і там є питання, де запитали мене, що таким чином людина живцювала гортензію, і вона в неї засохла. Чому засохла? Дивіться, є один такий малий нюанс. Іменно зараз сьогодні мова в цьому відео буде іменно про волотисту, про мітельчасту гортензію. Мова тільки про цю гортензію. І можна ще до неї додати і древовидну. Крупнолисної гортензія до цього відео взагалі не має ніякого відношення. Зараз ми вам поговоримо іменно про укорінення гортензії волотистої, мітельчастої, на російській мові. Дивіться, коли ви, значить, берете, значить, ящик, в нього насипали, або це буде перліт, або це буде торф, без різниці, в чому ви її живцюєте. Ви повинні нарізати, значить, живці трохи менші, чим у вас величина, значить, самого ящика. Чому? Тому що коли ви будете опускати, ось дивіться, коли ви будете занурювати сам живець, то ви його повинні занурювати, щоб він у вас дна не доставав, але щоб оця бруньки, які три бруньки, бачите, на цій гортензії є, щоб вони соприкасалися у вас із землею. Це дуже велике має значення. Для чого? Для того, що коли у вас осяде земля, в мене ось, бачите, тут трошки земля осіла, ось, бачите, ось, і там вона в мене трошки осіла, ця земля, то я зараз просто уже сюди підсиплю перліта, зверху підсиплю і побризкаю його. Тому що, дивіться, оця іменно брунька, оці бруньки, бачите, вони над уровнем перліта вище. А вони повинні бути заховані, як ось оця брунька. Практично, не, щоб їх було видно. Ось дивіться, на прикладі цьому, ось, бачите, вона вже ось вегетує. То якщо у вас осіла земля, а це нормальне явище, коли ви її, вона у вас осідає, чи це торф, чи це перліт, то якщо ви вже його так посадили і вони у вас сама земля осіла, перліт осів, і почки стали трошки над самою землею чи перлітом, то ви повинні туди просто досипати перліта. От я сюди в даний момент, дивіться, зараз беру перліт і трошечки досипаю перліт, беру його Ось, досипала. Обов'язково, обов'язково. І побризкаю, щоб він сів трошки. Тому що іменно бруньки волотистої гортензії, вони не зав'януть тільки тоді, коли вони будуть мати доступ влаги. Якщо ця брунька буде вища від влаги, вища від самої землі, то вона може у вас засохнути. І таким чином, відповідь на питання ваше. Якщо ви все так зробили, а вони вас торчали, а вони вас отак показую, а вони вас ви отак посадили, оці гортензії, ці, значить, показую ці живці, ви їх посадили, занурили в ту йомкость, де вона у вас. Якщо ви її отак зробили, отак ось приблизно, або даже отак ось вона у вас, отак ось, о, дивіться. Показую на прикладі на цьому. То оце саме правильно, тому що оці бруньки, вони практично соприкасаються з землею. І якщо у вас буде, значить, гілка давати уже корінь, і брунька піде в рост, то ця брунька буде получати влагу. А якщо оцякий ствол у вас вона отак, то у вас цей стволик, він буде получати, значить, влагу, сама брунька буде розпускатися отак у вас, і таким чином вона у вас просто може засохнути. Чому? Тому що усюди вже влаги мало, тому що він же вже місяць у вас стоїть, розумієте? Влаги мало, значить, і сама брунька, вона нема що брати її влагу. І вона у вас просто засихає. Ви вроді би все зробили, вроді би правильно, вроді би те, що люди показують. Ну, в принципі, ну, ми ж всі учимося. Да? І хто більше, хто менше. То оце неправильно. І оце неправильно, а оце правильно. Так що ви, якщо зараз, уже зараз сезон починається живцювання волотистої гортензії. Там теж написали хтось мені такий коментар, що де це ви таке бачили слово «живець»? Черенок. Ви знаєте, ну якщо ми вже переходимо до української мови, то в українській мові черенок – це живець. Так що вже і називаємо речі своїми іменами на українській мові. Це теж відповідь на один із коментарів. Що на українській мові, якщо ви переведете слово «черенок», загугліть його і переведіть його з російської на українську, то він вам видасть живець. Так що Я так і називаю речі своїми іменами, хоч у мене є і суржик. От, ну я хочу вибалакатися і хочу говорити на чисто українській мові. Я дуже цим стараюся, і зараз не тільки я говорю вдома і заставляю своїх, їм теж там виправляю їх, якщо вони щось неправильно говорять. Ми стараємося всі, всією сім'єю, і діти, і внуки, всі ми починаємо говорити на чисто українській мові. От, так що я говорю про це живець. Якщо ви мені докажете, що на українській мові черенок — це не живець, ну то я з вами, давайте тоді розберемося. А поки говоримо, що це живець, і оце неправильно, і оце неправильно, а правильно оце, щоб у вас занурювався гілочка до самого, значить, до самої бруньки, і брунька соприкасалася із землею. І коли ви її потім побризкаєте, все, дивіться, ви її побризкали або підлили, бачите, то і перліт, і земля, усе вона має свойство у вас просісти. І ви, вроді би, в той, значить, ту плошку, де ви черенкуєте, чи в той стаканчик, чи в той ящик, ось воно у вас так просіло, як у мене, просів перліт. Я потім його взяла і досипаю, просто досипаю. Значить, тоді просто треба сюди досипати землі сухої і так же само підлити, щоб ця земля всілася і щоб ця брунька, щоб вона у вас соприкасалася отак обов'язково з землею. Якщо ви отак будете робити, у вас буде результат 90%. Я вам говорю, це 100%, тому що ми так робимо. Ми вже не, як то кажуть, самою брунькою ми не укорінюємо, тому що це, як то кажуть, дуже довга пластинка, довгограюча. І я навіть розумію, що в воду не треба ставити, значить, гілки, їх просто треба нарвати зараз, нарізати он, у себе, як хто є, чи попросити у кого хто ви хочете. Зараз вже можна їх нарізати. Якщо ви хочете, щоб гілка напиталася більше води, то поставте її десь на днів 5, поставте її в воду. Поставили її в воду, вона, ця гілка, порізали її, так як ви там хочете, порізали, напитали її водою і отак хорошо в перліті вона укорінюється, і у торфі. У мене торф, значить, Класман, це хороший торф, дуже гарний торф. На Україні він є в наявності в магазинах, так що купіть його, це дуже-дуже такий гарний торф. І дуже гарно вона швидко укорінюється. Я рахую, що Якщо оцю гілочку поставити в воду, ми її ставимо в воду. Все, дивіться, в мене стоїть в воді, бо в мене просто нема, вже немає там, мені треба ще один стілаж, нема куди його ставити. Я її просто в воду кинула і все, бачите. То поставили в воду, в воді вона, значить, дала за місяць часу, це зараз усього 16 січня, це до 16-го вона буде давати вам калюс і, значить, ну, де до 16-го, десь неділі 3 вона вас буде давати калюс і, може, корінці вона вас дасть. І у вас, значить, полізуть, пооткриваються оці бруньки. Потім, значить, треба, якщо брунькуванням живцювати, то ви тоді, значить, одрізаєте оцю бруньку, обриваєте, знову її ставите в торф, знову вона у вас укорінюється, це ще 3 неділі. І таким чином 6 неділь ви будете укорінювати мітельчасту волотисту гортензію. Я рахую, що це дуже багато часу, і, як на мене, то в мене немає стільки часу. Мені потрібен результат і бистрий результат. То таким методом, як я вам ось показую, ви можете завтра нарізати у себе, значить, гілок, порізати їх на одну бруньку, поставити їх в воду. Так, поставте, от, наприклад, берете стаканчики, там 100 грамові, ставите їх густенько. От, і щоб набираєте так водички, от, чуть-чуть, і щоб вони у вас днів 5 простояли в воді, вони наберуться у вас водою, влагою наберуться, напитаються влаги. І тоді можете чи в перліті, чи в торфі. Просто берете отакі стаканчики, нарізаєте їх по сортам. Наприклад, я отакий стаканчик можу поставити 5, значить, гілочок, 5 живців одного сорта. Підписую, але обов'язково, ще раз наголошую, відповідь на питання. Занурюєте, щоб оці почки, оці у вас брунічки, вони у вас були до самої землі. Щоб оця брунька, коли вона у вас почне вегетувати, щоб вона у вас не одвалювалася і не відсихала, вона повинна мати доступ до влаги, до земельної влаги, до цієї, чи до торфяної, чи до перлітової влаги. Обов'язково. Але, як правило, якщо ви будете це робити по 5, значить, живців в один стаканчик, там, да, то коли ви бачите, що у вас вже підуть корінці, отут, коли у вас підуть уже тут корінці, то я, як правило, покажу вам пізніше, я цей стаканчик розбираю, відділяю кожний окремий живець і вже його укорінюю окремо в кожний стаканчик.
Тому що зараз це просто економія місця. Ну, немає місця стільки, розумієте, в даний час, тому що вже треба чоловікові, я говорю, роби ще один стілаж, бо я ще зайнялася помидорами, гірками і всім тим, і він мені каже, що, кажу, роби мені вже ще один стілаж, бо не хватає місця. І обов'язково, я вам говорю, щоб у вас вона швидко вегетувала, що, бачите, в мене почки оці бруньки, вони за неділю часу, бачите, як уже ожили, то вони в мене просто стоять в теплі, оце ось стоїть, бачите, в воді в теплі. Точно так же, якщо ви поставите оцю, значить, оцей стаканчик, поставите його в парниковий ефект, в таку плошку, накриєте його кришкою або стеклом, і у вас от він буде стояти на теплому інфракрасному коврику, щоб коли ви отакий, я вам рекомендую покупляти отакий градусник. Він дуже гарний. Це в мене градусник був, я робила сири, бо там треба обов'язково міряти температуру молока. Він включається дуже гарно, він недорогий. Купляєте собі, сюди, дивіться, бачите, купили. І коли ви купили інфракрасний коврик, включили його і поставили, значить, оці вже стаканчики в плошку, чи там в горшок, чи куди ви там ставите, чи в якийсь лоток. Обов'язково потім отако занурюєте, ось я вам, дивіться, показую зараз, яка температура просто землі в мене, просто торфа. Дивіться. Щас. 18 градусів. Бачите? Ну, це просто земля, яка, це торф, який в мене стоїть, він в мене стоїть просто в пакеті, я набрала і показую вам для відео. В нього 18 градусів. А вам треба, для того, щоб укорінювалися у вас живці, вам треба, щоб отут була температура не нижче 24 градусів. Тоді у вас підсвітка, горить значить, світодіодні лампи. Тут у вас 24 градуса температура торфа чи перліта, чи чого-небудь. Так же само ви і перліт можете заміряти, воно обов'язково. І таким чином у вас укорінення буде, ну, 100%. Гортензія – це та рослина, яка бореться за життя, як, знаєте, ну, її вбити ну, неможливо. Ви її вбиваєте, а вона живе, розумієте? От, так що не треба її, як кажуть, робити такі умови, що там гратися з ним, укривати почкою, то бурньку то обривати. Вона дуже гарно укорінюється отаким чином. Але оце один із нюансів, які багато блогерів, які показують відео, які про це не розказують. Вроді би людина все правильно зробила, вроді би і так, вроді би все. А вона от пише, а у мене вони пропали. А чому пропали? Значить, вони просто у вас не прикасалися, оці бруньки не прикасалися до землі. Так як оця ось. Бачите? І вже я, дивіться, забризкала, і вже земля сіла, і воно вже трошечки піднялося, бо земля опустилася. Так що, коли ви, значить, коли ви, щас ще раз покажу на одному прикладі, коли ви садите, значить, ці живці, то ви старайтеся так занурювати оцю гілочку, щоб вона у вас занурювалася геть уже прям, ну, і почка занурювалась туди. Тоді таким чином, бачите, високі вони. Щас, не хочу різати їх. Ну, ви зрозуміли, да? Що коли ви занурюєте, то щоб у вас оця почка, бруньки оці, геть занурте його до самої, прям, щоб її прям вона була на уровні землі. Тоді, коли ви його польєте і сяде земля, то ці бруньки, вони будуть у вас на уровні землі. Так я роблю, але, ну, буває таке, що торфа мало там, або там він геть сухий, там, чи як, бо я спочатку це все роблю, торф такий у мене, знаєте, практично сухий, а я вже поливаю, коли посажу їх, як то кажуть, у землю, да, ці гілочки, ці живці, то я тоді вже його поливаю. Тоді, як правило, вона осідає. Це приліт, а торф ще більше осідає, бо він такий же цей. Так що я <clears throat> кажу вам, що такий метод, цей метод, ну, практично 100%, якщо ви будете робити правильно. І зараз гортензія можна різати і укоріняти. Ви зараз можете собі розвести ті сорта, які вам вони подобаються, чи ви хочете з ними поділитися, чи ви хочете їх продати, чи ви хочете бізнес якийсь зробити на них маленький собі такий там, да? От, чи ви будете ними ділитися своїми там друзями, без різниці. Але зараз ви можете розмножити собі, якщо ви її не зрізали осінню. Як правило, значить, ті вже садоводи, любителі гортензії, які знають, що треба її розводити їм, значить, то вони гортензію осінню восени не обрізають. У мене, наприклад, гортензія була не обрізана, от, я її тільки позрізала, значить, цвітоноси, і вона в мене так і стояла. А зараз я її оце в січні, я її обрізала, і то ще не всю, трошки там пообрізала, і зараз по очереді їх укорінюю, бо теж дуже багато цих місця ж треба дуже багато, а в мене в гортензії дуже багато. І, значить, там задавали питання ще мені, чи є в мене там ці живці, чи будуть вони. Ви знаєте, я вже кожен раз хочу в цьому відео дати таку відповідь. У нас іде війна і у нас немає світла. У нас зараз світло відключають, 2 часа є, а 4 часа немає. Я взагалі не знаю, що буде завтра. І говорити вам, що в мене буде там якийсь определений сорт, не можу вам. Коли вже воно трошечки стабілізується і буде тепліше, і я вже буду бачити, що є, що нема. Я зроблю каталог, обновлю каталог, і цей каталог буде, в відео буде написано каталог, мій каталог, і в тому каталозі ви будете бачити ті сорта, які в мене будуть в наявності і коли. І точно так же це буде і в Фейсбуці, і в групі в Вайбері. От. У мене там десь 50 сортів гортензії крупнолисної, 10 сортів древовидної і 60 сортів волотистої. Є сорта, ті, які тільки ми в прошлому році їх купили. То понятно, що в них не буде. Я не такий, як то кажуть, уже ще, значить, розплідник, який там. Але я хочу, знаєте, я хочу розвести ті гортензії, які нові, нові сорти. Не, я не буду ставити ставку на, як кажуть, полярного медвідя і, наприклад, там старі ті сорта, які вже вони є. Я не буду ставку ставити на них, але я їх живцюю, вони в мене будуть трошки. Я хочу поставити, як то кажуть, акцент на нові сорта. Ті сорта, які я купила в прошлому році, то, звісно, що дуже багато їх вже буде не на цей рік, а на слідуючий рік. Якщо у вас є бажання купляти щось, то шукайте на просторах інтернету, може десь вони є. Каталог я виставлю весь, що в мене буде в наявності, теж виставлю. От. Будуть живці, але дайте час, як то кажуть, їм укорінитися, тому що я ж кажу, що в нас з світлом велика-велика проблема. Ті живці, які в мене осталися з прошлого року, є, я їх виставлю, каталог зроблю живці з прошлого року. Якщо я побачу, що там у мене є таке, що мені треба його продати, я вам виставлю, що це є на продаж і ціна, і все. Але це трошечки згодом пізніше, десь, мабуть, в березні я трошки розберуся з тими живцями, які стоять зараз. Вони в горшках, їх там теж багатенько. О, то тоді, ну, почекайте тоді, та і все. Почекайте просто, тому що, ну, ви знаєте, ну, ми не знаємо, що буде завтра. І так як оце ми укорінюємо, то світло є, то світла немає, ну, просто, знаєте, крик душі. Але я сьогодні, я думаю, що я дала конкретну відповідь на це питання, чому пропадають у вас, сохнуть, значить, живці волотистої гортензії, якщо ви таким методом укоріняєте. Якщо ви робите таку помилку, яку я вам показала, то вони у вас і будуть сохнути. Якщо ви зробите отак, вони у вас сохнути не будуть. І обов'язково, обов'язково, якщо ви її, значить, оцей ви їх отак от Посадили, обов'язково накрили. Бачите, це я вам навіть показую на прикладі Анабель. І, значить, Стронг Анабель. І закрили обов'язково. Чому? Тому що там повинен бути парниковий ефект. А якщо ви ще її поставите на теплий коврик, де у вас буде оцей субстракт, переліт оцей буде 24 градуса, накрито, все правильно зроблено, не може бути, щоб ця гортензія у вас не укорінилася. Я вам кажу, вона цепляється за життя дуже-дуже, тому що це така рослина, яка, як то кажуть, дуже легко вирощується і розмножується, і ухажується за нею. Так що дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйтеся в групу. Ми там багато чого говоримо помімо просторів інтернету. Сьогодні я там дуже багато відео накидала в групу, показувала, що я роблю, бо воно в Ютубі, воно ну, в принципі, і не сильно зручно. А там я просто кидаю, дівчата дивляться, і ми там спілкуємося, обговорюємо проблеми, там кого як, і там дуже цікаво у нас в нашій групі. Ну, от. Так що перемоги нам, натхнення нашим хлопцям, здоров'я. Поставте лайк, якщо сподобалося відео, напишіть коментар. Дякую за те, що ви додивились відео до кінця. До перемоги. Слава Україні!